Україна сьогодні попрощалася з майже сотнею невідомих бійців. 28 із них загинули 5 вересня на Луганщині в переддень оголошення перемир'я. Всі вони втрапили під мінометний обстріл в районі Веселої гори. Ідентифікувати тіл не вдалося, поховали героїв у Старобільську. Ну а далі це вже Кушугумський цвинтар неподалік Запоріжжя. Сьогодні тут поховали 54 військовики. Їхні імена теж поки невідомі, зате відомо, що загинули вони в пекельному Іловайському казані. Попрощатися з безвісними героями прийшли й ті, хто досі боронить Україну і просто небайдужі.
Мне тяжело осознавать, что в данный момент я могу здесь хоронить своих братьев, с которыми я провел не один месяц, с которыми мы веселились, принимали участие, ну, в боях.
Эти ребята тоже для меня, они сейчас стали родными. Вот. Они кровь за меня пролили, за мою семью, за моего сына.
Ідентифікація полеглих триває, мають зразки ДНК кожного, та процедура може забрати кілька місяців. І лише за умови, якщо родичі звернулися з відповідною заявою про зниклого.
Понад 20 чоловік вже звернулись до районних міських військових комісаріатів щодо встановлення, тобто передання матеріалу на ДНК-експертизу.
Нині на цьому цвинтарі покояться бійці з різних куточків України. В пам'ять про них тут планують звести меморіал. Та люди сподіваються, що невідомих солдат до того часу вже не буде.